Господи, я так і ти втомилась. Можна трішечки я ось тут спочну, і в прохолодні дня в дубровій тині хоч на мить очі свої зімкну. Можна мені, бо нема бажання далі йти, я вже находилась. Від втоми мою душу рве вагання, більш, Господи, не можу. Я втомилась. Не раз здається шлях важким порою, і зрозуміть не можу я ніяк. Вся неба синь покрилася пітьмою, мабуть, живу не для тебе, а просто так. Бачиш, я знесилена, упала, впевнена, що далі не дійду. Можна, щоб я трішечки поспала і за тобою знов в путь піду. Може буть, коли я відпочину, нових сил для себе наберусь, і, можливо, для оці хвилини я душевно і тілісно підкріплюсь. Ну чому ти не відповідаєш? І як завжди переді мною йдеш, ти не втомлюєшся і не знемагаєш, через глибинь води мене не ведеш, ти вогонь мене ведеш з собою, більше я не можу, зрозумій. Темні хмари над моєю головою, смуток і печаль душі моїй. А діброва манить тишиною, вабить зірби красоти своїй, ніби обіймає теплотою, обіцяючи мені спокій. Відпочинок тут не буде зайвим. Мені би опуститись на траву, і раптом голос твій, як ніби сяйво. Ти втомилась? Та тобі допоможу. Далі на руках нести я буду, і заснуть не дам діброві тій. Багато хто занепастив там душу, помінявши на оманливий спокій. Не віддам тебе б я на поругу, через все тебе я проведу. Адже я твоїм є батьком, другом, в один день тебе в свій дім я приведу. Ти втомилась і йти не можеш? Та з тобою поруч завжди я. В твоїх бідах я тебе допоможу. Над тобою є рука моя. Не відкажу по милості великій, бо ти моє дитя, а я твій Бог. А діброви то є смерті блиски, де ворог погубив душ багатьох. І ти довірся Господу всеціло, як дитя, прийми його любов. Лиш у його руках душа і тіло знаходять сили для життя, бадьорість знов. Ти втомилась? Чую, бачу, знаю. Біля мене ти просто прихились. Іди сюди, тебе я обіймаю, в моїх обіймах сили наберись. Господи, Як легко сразу стало, а моє серце і не зрозуміть, як ніби, як ніби бід тих не переживало, а небо стало світлим у цю мить. Хмари розкинули стрій свій суровий, і надії сонце вже встає. Всім, хто втомився на шляху терновім, Бог у своїх руках спокій дає.
Слава.